Вітаю, друзі! Сьогодні у нас двадцяте червня двадцять четвертого року. Ми вийшли в ліс по грибочки. Збираємо білі, полубілі, маремухи. Ну, думаємо, що знайдемо лисички. Може, нам повезе. От, і зразу от вам зараз покажу класний грибочок. Це у нас полубілий. Або боровик жовтий. Отакий класний гриб. Пахне офігенно. Ах, красавчик. Отакий. Тут їх багато в цьому лісі. Ну і багато грибників. Але все одно всім хватає грибочків. Окей, шукаємо. Всім вдалого дня. Ось так під листям ховається грибочок. Боровичок жовтий. О. Такий. Берем. О. Так. О. Ще один боровичок. А ще є тут? Та-дам! Два таких красавчика. Жовті боровички похилилися. Оп. Забираємо. Місце ховаємо. Класно. Дивіться, які грибочки. Біля пенька.
Ну, це несъїдобні. Точно. Брати не будемо. Але гарні. Ага. Чекав нас тут, да? Грибочок. Іди сюди. А ось дивіться, які мілкотня. Грибочки, які ростуть. Отак от. На веточці. Клас. Тоже всі ними. Прикольно. Так, капець, надо бути внимательним. Бачите, гриба не видно, правда? А він є. Оба! Ще й такий нормальний. Показую. Та-дам! Важний такий. Борзий. Боровичок жовтий. Берем. А, друзі, все-таки ми знайшли лисички. Та-дам! Кайф. Хтось не замітив. Сразу після дороги. Біля дороги. Хе. Круто. Такі. Бачите? Красавчики. Офігенно смачний гриб. Жарений з цибулькою. А, з чесничком. З картошечкою. А, кайф. Зараз пошукаємо ще, тому що це мало. Опа. Красавчик. Боровичок. Опа. Клас. Та-дам. А от он і білий. Цар грибів. Дочекався. Красавчик.
Каже, що я тут не один. Тут десь сусід його. Де? Ага. А от і полубілий. Забираємо. Офігеть. Ах, який полубілий. Ох, ти не хоче. Видно, ножка землі багато. Ох. Ох, який огромний. Да, це гриб.
Та-дам!
Це гриб. Лисичка?
Да.
Клас. Що, вона одна?
Дві.
Дві. О, є лисички. Чотенько. Пташечки співають. Погодка супер. Грибочки ростуть. І я знайшов біленький гриб. Зараз я вам покажу. О, о, дивіться. Який красавчик. Ось такий.
О!
Клас. Лисичка?
Э, да, но надо твоя помощь.
Іду, іду, іду. Помощь, щоб його вирвати. А ні, це щось непонятне.
Да?
Що це за грибочок такий?
Угу.
Ух ти. Да, схожий на лисичку.
Ну, ладно. Рано обрадувалась. Ось ще один.
Такий мощний запах, но це не лисичка.
Добре. Погано, верніше, ну, ну добре.
Білий. Ось такі грибочки у нас сьогодні попадаються. Чистячок. А, клас.
Супер. Опа. Боровик. Жовтий. Клас. Ага, то листочок показалось. Такий гриб класний знайшли. Опа. Крутий, правда? Ох, який боровичок. Чіткий. Здоровий такий. Буцматий. Ух. Трошки погризений. Ну нічого. Пойдет. Гриб-сюрприз. За четвертий поход перший раз ми зустріли підберезовик. Хоча берез взагалі немає тут. Там ізрідка попадається одна-дві, в основному граб, дуб. Клас. Берем. Тут ховається грибочок. От він. Боровичок. Опа. Біленький. Прямо біля дерева. Офігеть. Грибочок який. Клас. Ось такий. Красавчик. Супер. Да. Чотенько. Опчик. А тут ціла компанія красавчиків. Вот так от. Три грибочки. Боровички жовті. Клас. Ще один боровичок.
Супер. Дивіться, друзі, який гриб ми знайшли. Довга ножка така. А ну подивимося, чи є. Да, є луковиця така в нього. Офігенно. Гарний такий. Схожий на якийсь вид мухоморів. Перший раз бачу такий гриб. Цікаво буде оприділити, що за грибочок. Клас. Знову підберезовичок знайшли. Мабуть, починається. Бо не було. Клас. Хм. Та, друзі, як гарно в лісі. Ще й коли є грибочки, настрій піднімається. Класно. І є грибочки. От у нас боровичок жовтий. А он і ще один. Ух ти який! Чуєте як? Тук-тук-тук. Так. Да. Йдем, то я покажу ще одну. Опа. Красавчик такий. Обалдеть. Який здоровий, да? Ох, який груба ножка як у нього. А, клас. Чіткий.
Круто. Маремуха. Ось ще трошки відійшли, і от ще такий великан. Ну. Ух ти який. Який гриб. Класний. А он прямо ще. Якщо видно. Ага. На сонечко виблискує. Зараз заберемо тебе. Під листочком ховається грибок. Опа, привіт. Це у нас маремуха. Все. Забираємо. Ціленька. Я там ще одну бачив. Тоже наче хороша. Але ця не ховається. От така гантелька. <laughs> Маремушка. Класний смачний гриб. Берем. Йдемо далі. Як ховаються грибочки? Під листям. Ага. Опа. Полубілий. Сховався. Ну, я тебе знайшов. Отакий от великан. Клас. Ух, який грибочок. Боровик жовтий. Красавчик. Берем.
Угу. Ось так грибочки ростуть і знаходяться. Яких два білих. Крутяцькі. Боровичок. А тут у нас теж боровичок. Гарненький. Круто. Ось такі парочка. Клас. Ух ти. Які прикольні грибочки. Іначе як сироїжки, але я ще таких не бачив. Прямо бархатні такі шляпки. Клас. Дуже гарні. Це прямо темно-зеленого такого кольору. Все ще одна. Ну да, сироїжка. Дуже гарні.
А ми вже йдемо додому. З лісу вибираємося. Вже темніє, но ліс нас не відпускає. Грибочки при дорозі ростуть. Тільки що білого знайшли. Я не вспів його зняти. Його в мене забрали. Представляєте? Це капець якийсь просто. Я розстроєний. Біда. Ну нічого, я знайду собі ще білий гриб класний. Все, всім пока, до зустрічі, гарного вечора, удачі.